14 січня у Змієві проводжали в останню путь героя Максим Федота, доброволець, мужній боєць, люблячий тато та коханий чоловік, син, брат, надійний побратим та вірний друг. Болісна втрата для громади та для всієї країни. Максимові навічно залишиться 33, а пам'ять про нього ніколи не згасне у наших серцях. Максим – корінний зміївчанин. Він зростав у дружній та творчій родині, навчався у Зміївському ліцеї номер 1. З юного хлопця, який бігав на уроки, виріс гарний, сильний, мужній чоловік, згадують про героя.
Максим завжди житиме в наших серцях, як добра, чуйна, завжди усміхнена людина. Він ніколи не падав духом. Навіть у найскладніші моменти, коли почалася війна, коли всім було так страшно, от він умів підтримати, він умів дібрати слова. І він завжди казав, що треба обов'язково триматися. Все буде добре. Максим завжди залишиться таким у наших серцях. Ми його завжди будемо любити і пам'ятати. Світла пам'ять Максиму. Слава герою!
Після закінчення школи Максим вступив до Харківського автодорожнього технікуму, пройшов строкову службу в Збройних силах України. А після демобілізації Максим працював, займався ремонтом автомобілей. Восени 2013-го Максим створює свою сім'ю. Разом із коханою дружиною Інною вони виховували донечку, мали багато планів на майбутнє. Максим був дбайливим та уважним до рідних і близьких. Він був відповідальним і талановитим, добрим, трохи сором'язливим, з відкритим серцем, світлою душею, усміхнений і чесний, порядний та справжній патріот. З початком повномасштабного вторгнення Максим не зміг стояти осторонь страшних подій і в липні 2022-го пішов добровольцем до лав Збройних сил України. На пекельній війні наш мужній земляк став прикладом і підтримкою для своїх побратимів. Складні бойові завдання, щоденні ризики та випробування, сум за родиною. Але він завжди тримався й продовжував запеклу боротьбу із ворогом.
Зміївчанин Максим Федота, вогнеметник першого штурмового відділення, першого штурмового взводу, другої штурмової роти, другого штурмового батальйону військової частини А-4638, відданий військовій присязі на вірність українському народу, мужньо виконуючи військовий обов'язок, загинув 9 січня 2025 року в районі населеного пункту Зелений Гай Ізюмського району Харківської області. Він віддав найцінніше – власне життя. Вічна, світла пам'ять нашому герою, зміївчанину Максиму Федоті, який до останнього боровся за свободу та незалежність України.